Добрий день, детективе. Я на вас чекав. Що вас привело сюди?
Добрий день. Мені стало відомо, що у вас тут можуть зберігатися крадені предмети. Може, ми з вами перевіримо будинок?
Крадені предмети? Я тут лиш здаю приміщення це, всього-навсього, більше нічого.
У нас є свідчення, перевірка обов'язкова.
Стій. Стій, куди ти йдеш? У нас до тебе декілька питань.
Я, я нічого не знаю, відстаньте від мене.
Е, не тікай нікуди. Детектив, детектив ось, з ним будете розбиратися.
Спокійно, давайте без зайвих рухів.
Е, я просто працюю тут, складую речі, мене не цікавить, що в коробках.
Ти бачив, хто їх приносив? Згадай.
М, Я, я не можу, це дуже для мене небезпечно.
Черговий бо... боягуз, який прикриває злочинців за пару копійок.
Ми тут не для засудження, ми шукаємо правду. Допоможеш, буде легше.
Так.
Ну, такі собі справи, пані Аночка.
Які такі справи, не розумію.
Ось це вже цікаво, це явно незвичайні речі. Пояснюй, хто це приносив.
Ну, це, це приносив Артем. Він просто такі, він просто приносить коробки. Я не питала його, що саме в цих коробках. Я просто їх вигружаю і так далі.
Передаю інформацію по справі двісті тридцять другий будинок знаходиться на трасі М два біля Колби. Його затримано найближчим часом. Дякую за співпрацю.
Це було нелегко, але я більше не хочу мовчати.
Ваш будинок використовувався як сховище злочинців. Подумайте, з ким маєте справу наступного разу.
Ого, а це так ситуація. Добре, буду мати на увазі.
Зараз я вам проведу допит. Для початку представтеся, як вас звати, яка ваша фамілія, звідки ви, скільки вам років, чим займаєтесь.
Мене звати Ашлі Девілс, мені двадцять шість років, я з нашого штату. Чим я займаюся? Ну, працювала у Артема, вигружала всі, весь товар, який він привозив сюди, та складала його у цьому будинку.
Далі, що можна розповісти про Артема? Скільки ви з ним працювали, скільки ви з ним знайомі?
Ну, з Артемом я працюю уже четвертий рік, якщо я не помиляюся. Що я знаю про Артема, що йому двадцять дев'ять років, він не одружений. Чим він займається, до цих пір не знаю, бо в нас такі з ним відносини суто робочі. Ну, і в принципі все. Так, він не з нашого штату, він прибув з іншого штату пару років тому. І зараз він орендує це житло, щоб перевозити всі речі, які він звідкись привозив.
Добре, добре. Скільки пра- працівників працюють у Артема на фірмі?
У Артема працюю я, крім мене ще двоє людей, які вигружають. І також працює Толік і Степан, які привозять сюди товар.
Добре, добре, подивимося. Скільки часу ви вже тут працюєте?
Так як я говорила, я вже близько чотирьох років працюю.
Добре, перевіримо цю інформацію. І як часто сюди приїжджає Артем? І коли він знову тут буде, щоб ми знали?
Артем сюди приїжджає раз на три дня, бо в нас раз на три дня приїжджає сюди достава. Та він приїжджає разом з людьми, які привозять цю доставу. І сьогодні яке у нас там число? Перше число, то він буде завтра десь після дев'ятої вечора.
Добре, дякую за інформацію. Допит закінчено.